Привіт! Це канал Слон Квіз. І сьогодні буде вікторина на загальні знання. Коротко, цікаво і з користю. А щоб не пропускати нові випуски, підписуйся прямо зараз. Поїхали! Яка країна відома як країна вранішнього сонця? Китай, Японія чи Південна Корея? Японія. Скільки секунд у одній годині? шістдесят, шістсот чи три тисячі шістсот? три тисячі шістсот. Хто написав роман «Кульбабове вино»? Рей Бредбері, Оскар Вайлд чи Джордж Орвелл? Рей Бредбері. Який метал позначається даним символом? Мідь, залізо чи свинець? Залізо. Яка мова є офіційною в Бразилії? Іспанська, португальська чи англійська? Португальська. Яка планета названа на честь римського бога неба? Уран, Нептун чи Юпітер? Юпітер. Яке місто є столицею Швеції? Осло, Стокгольм чи Копенгаген? Стокгольм. Якого кольору кров у більшості комах? Синя, зелена чи безбарвна? Безбарвна. У якій країні розташований Великий каньйон? С Ш А, Канада чи Мексика? С Ш А. Яка пташка є найбільшою у світі? Альбатрос, фламінго чи страус? Страус. Яка країна виготовляє найбільше оливкової олії? Іспанія, Греція чи Кіпр?
Іспанія. Скільки струн має класична гітара? П'ять, шість чи сім? Шість. Хто написав «Таємну вечерю»? Мікеланджело, Рафаель Санті чи Леонардо да Вінчі? Леонардо да Вінчі. Який найпоширеніший елемент у всесвіті? Гелій, водень чи вуглець? Водень. Хто створив теорію психоаналізу? Карл Юнг, Зігмунд Фрейд чи Альфред Адлер? Зігмунд Фрейд. М'язи можуть тільки скорочуватися, але не розтягуватися самостійно. Правда чи брехня? Це правда. Для того, щоб м'яз повернувся до своєї початкової довжини, потрібна зовнішня сила. Коли йде дощ, корови завжди лягають. Правда чи брехня? Це брехня. Якщо це відбувається перед дощем, то це лише збіг обставин. Банани радіоактивні. Правда чи брехня? Це правда. Банани містять невелику кількість природнього радіоактивного ізотопу, без небезпеки для здоров'я. Верблюди зберігають воду в своїх горбах. Правда чи брехня? Це брехня. Верблюди зберігають жир у своїх горбах, а не воду. Акули старіші за динозаврів. Правда чи брехня? Це правда. Акули існували в океанах майже на двісті мільйонів років раніше, ніж динозаври з'явилися на суші. Скільки граней має куб? Чотири, шість чи вісім? Шість. Яка найшвидша пташка у світі? Беркут, сапсан чи альбатрос? Сапсан. Хто відкрив радіоактивність? Марі Кюрі, П'єр Кюрі чи Анрі Бекерель?
Анрі Бекерель. Скільки зубів мудрості може бути у людини? Чотири, шість чи вісім? Чотири. Який океан омиває східне узбережжя США? Тихий, Атлантичний чи Індійський? Атлантичний. Скільки градусів у повному колі? сто вісімдесят, двісті сімдесят чи триста шістдесят? триста шістдесят. Який орган людини виробляє жовч? Нирки, печінка чи підшлункова? Печінка. Скільки коліс у трициклі? Три, чотири чи п'ять? Три. Який метал найкраще проводить електрику? Мідь, срібло чи золото? Срібло. Хто композитор місячної сонати? Моцарт, Шопен чи Бетховен? Бетховен. Яка столиця Японії? Осака, Токіо чи Кіото? Токіо. Хто автор повісті «Кайдашева сім'я»? Іван Нечуй-Левицький, Іван Франко чи Михайло Коцюбинський? Іван Нечуй-Левицький. Скільки років триває один олімпійський цикл? Два, чотири чи шість? Чотири. Яке місто є столицею Єгипту? Олександрія, Каїр чи Луксор? Каїр. Скільки днів у лютому високосного року? двадцять вісім, двадцять дев'ять чи тридцять?
двадцять дев'ять. Хто створив картину «Дівчина з перловою сережкою»? Рембрандт, Ван Гог чи Йоганнес Вермер? Йоганнес Вермер. Хто відкрив структуру Д Н К? Уотсон та Крік, Мендель чи Дарвін? Уотсон та Крік. Скільки ребер у людини з одного боку? десять, одинадцять чи дванадцять? дванадцять. Яка найдовша змія у світі? Зелена анаконда, сітчастий пітон чи королівська кобра? Сітчастий пітон. Скільки місяців у році мають тридцять один день? шість, сім чи вісім? сім. Ось і все. Сподіваюся, вам сподобалася вікторина. Якщо бажаєте підтримати канал, прошу підписатися та поставити лайк під цим відео. Дякую за перегляд і бувайте!